Ви на каналі і Богдан Плей.
Ви на каналі Катя Плей. І сьогодні у нас не прогрузилося перше відео, і ми.
Без вас просто він знайшов желізо не в відео, і ось такий в нас домик получився.
Нам. О, все вже.
І що все вже?
А ні, ще не все. Треба ще трошки дерева підкинути, щоб той.
Йди нарубай. Так.
Дороби чердак. І покажи домик, який в нас вийшов.
У нас вийшов ось такий домик. Ми його ще не доробили.
І ми не взяли з творческого.
Так, просто в нас ми зробили не відео, бо дармо тратим час.
Так.
Тупо тратим час. І то вам може бути скучно.
Де?
Ми так подумали і.
І ми доробили після відео.
Так. Та коровка, коровка.
Вбивай, нам їсти треба щось. Я нам нарубаю багато дерев.
Тін-ті-ті-ті-тін. Я вже знаю, що ми будемо робити в третій частині.
Що?
Ми будемо робити город і заведемо собі корову. <laughs>
Корову?
Так.
А ще треба для кісток удобрення, щоб швидше.
І я згадала знов, як в тамтій частині того виживання, що ми зараз виживаємо, я згадала знов, як ми в тому біомі були.
Угу.
Блін, ну тут так класно було, то виживання.
Катя, який в тебе найлюбиміший той біом?
Що? От той, там, де песики. <laughs>
Синій?
Так.
Я.
А твій?
Мій літній.
І, до речі, мої самі любиміші. Мої два біоми то є
Що?
джунглі і той біом там, де з песиками, і там, де ми виживали. Там, де ми виживали, були в тому виживанні.
Кать, у нас біля хати корова, йде її. Того.
Добре. Без проблем.
І ми зробили ліжка собі два.
Та просто в нас, повторююсь, то відео не прогрузилось. Ми робили відео ліжка. І все.
І ми не могли мимо пройти через ті.
Овечки.
Так.
І я зробила палки.
Ну, я йду на охоту.
І я зроблю нам тумбочку.
Я нам зроблю ще одну пічку.
Добре.
А то наїсти нам треба щось. Пра.
Угу.
І ми знайшли шахту, як щось.
Так.
Класно.
Так, це класно.
Дивись, яка в нас тумбочка в хаті тепер.
Є. І то наша нам та тумбочка. А можна до сундука причепити ту?
Треба, треба.
Як її?
Що?
Картину?
До сундука?
Так.
Картину?
Так як в тебе тут. Ти зробила.
А ну чекай, я дещо попробую. Так. Зроби мені топор, будь ласка. Желізний.
О, желізний?
Желізний.
Добре.
Дивися. Так ти казав?
Чекай зараз. Та.
І можна ту тумбочку заходити.
О. Нормально.
Так ти мав на увазі?
Та, так ліпше.
І коли ми перший раз виживали в тому мірі, ми замітили, що в пустині було озеро. Так.
А чо дивно?
Ні, ну я думала, що в пустині не буває озер, але Майнкрафт так вирішив.
На.
І дивіться, якої далекої відстані я дістаю до верстака. Що ти зробив? <laughs> Що ти?
Ти то нечайно. Блін, пічка зникла.
Де пічка?
Я поставив, вона зникла. Ну то ладно.
Та, в нас таке бувало вже. І дороблюємо дах. Як все.
Да. Блін, вона знову зникла. Давай ти попробуй.
У мене взагалі нема нічого.
Та накопай камні близько.
Та я взагалі то дах дороблюю.
А, да?
Та, да.
Я подивлюся, який у нас вийде чердачок, чердак, чердак. Тільки щось ти диркою зробила не в тій відстані.
<laughs> Я знаю.
А!
Нащо ти то зробив?
Я случайненько.
Угу. От таке все буває з нами. Яке життя скучне. Правда?
Не скучно, не скучно, Катя.
Правда? Правда.
То в тебе скучно. В мене ні.
Чо? На-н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 а.
Я бідна.
Та й то і так бездомне то.
Пам'ятаєш, ти в виживанні якомусь говорив? Тож том і гра, і я в ній можу робити, що захочу.
Ти так само, ти теж казала, ти казала, ну і що? Що ігра, але тварин жалко. Ти так казала, Катя.
Ну та.
Ну во.
Ну во. Ай, ну блін. Я упала. Це погано. Це погано.
Все, у нас є стекло вдома.
Опа.
О, Боже.
<laughs> Чуєш, я з неба така падаю.
Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Я вже доробила.
Ням-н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 ям.
Тільки треба ще зробити вхід на другий поверх, <laughs> як би то сказати.
Чим? Чердачок.
Та.
Закривай, бо вже вечір.
Що закрити?
Закат сонця. Що?
А що закрити?
Двері.
Понятно.
Блін, треба углю.
Углю.
Все.
І в мене два желізних блока.
Ну ж ти їх зробила?
Просто, але з них можна робити назад желізо. Радуйся. Але якщо б не можна було з них робити назад желізо, я би їх теж зробила.
О, Катя, ну подивися в наше вікно.
Що?
Привіт!
Привіт!
Мені в
Нарубай дерево пусте.
мене є багато.
Дай мені.
Стак.
Давай. Я бачу, ти час дармо не тратив.
На. Хорошо.
І в нас 10 кожі. То вже добра новина.
Я посплю.
Спи. Тут у нас буде таке <laughs> не дуже гарне.
Угу.
Бачу.
Все. Або я не буду ще спати. Я йду на чердак. Зроби там нам сундуки, там желізо будемо ховати.
Так.
І віконечко треба.
І алмазики. Я потім зроблю. Ще поки що не треба.
Угу. Окей.
Там в тому виживанні минулому в нас були простий домик під землею, а тут цілий такий.
Але він мені подобався. Там шахта була.
Мені теж. Та, мені теж він трохи подобався.
Трохи.
Ну, не трохи, але подобався.
І дивіться прикол.
Як ми курицю, вона там досі залишилася.
Так. І ми той мір не видали, <laughs> хто не знав.
Одна. Угу.
Богдан, дивись прикол, ти можеш відкривати сундуки, і вони висять в повітрі.
Нащо ти тут робила? Як ми будемо вже вилазити?
Опа. Все.
Опа, опа.
Так, їсти ховаю.
До нас гості під приблоком, щоб вони.
Блоки. У мене взагалі блоків нема. <laughs> Чесно.
Та таке небудь підпри. Головне, що він не відкрив двері. Я тут в шахті шукаю угольок, щоб ми могли.
Потім знов не виберешся.
Не бійся, то буде знов. Я в шоці, така велика шахта, а углю майже все нема.
Ну так. І
О! Вах, вах ти, вах ти, вах ти, вах ти, ва! Люди добрі, я в шахті, Катя, спасай! Шутка.
давай спати вже.
Я сам. Та йду, йду, тільки бий того придурка, щоб не зловити. Ой-ой-ой.
4 рази вдарила, він вже вмер.
Та бо то желізний меч.
Все, я сплю. І класна у нас тумбочка. Так.
А, Катю мене б'ють.
І ви собі не представляєте, в мене такий гарячий телефон, що на ньому яйце можна жарити.
<laughs>
<laughs> Чесно. Попробуй, Богдан. Пробуй.
Ага.
Так що зараз будемо закінчувати відео. Я боюсь, що він не взірвався. Давайте поспимо і зранку будемо закінчувати відео. Давай спати.
Та я все, нарешті Веди, ти спиш.
Ай. Де? Ой-ой, <laughs> я в повітрі пішов.
Все, давай, Катя.
Давайте. Кому сподобалось це відео, ставте лайки.
Відео ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Всім па-па.
Всім па-па!
Підписуйтесь. <laughs> Ми з мечами.
Ха!
Па-па.